Усім привіт! Знову рада бачити вас на каналі. Сьогодні в нас пілатес і ми лягаємо на спинку. Ручки, ніжки витягнули. Гарненько розтягнулися за ручками, за ніжками. Ручки, ніжки в праву сторону. Витягуємо ліву всю сторону гарненько. Обидва плечика на килимку. Повернулися в центр. Знову витягнулися. Тепер вліво ніжки, ручки. Розтягуємо правий бочок. Молодці, повернулися до центру. Ручки вздовж тіла. Ніжки зігнули, поставили на стопи. Відірвали ніжки, ручки поклали на колінця. Одночасно двома колінцями покрутимо. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Ручки, ніжки знову витягнули. І, округлюючи спинку, піднімаємося, сідаємо на сіднички. Тягнемося за ручками вперед, округлюємо спинку. Видих. Повільно опускаємося на спинку. Знову округлюючи спинку, піднімаємося вгору і тягнемося за ручками. Опустилися на спинку. Округлили спинку, піднялися, потягнулися за ручками. Вирівняли спинку, відвели плечики назад, опустилися на спинку. І ще раз. Молодці. Ручки вздовж тіла. Ліву ніжку відірвали, підняли вгору. Малюємо коло спочатку в одну сторону, Потім в іншу. Опустили ніжку, ніжки зігнули, поставили на стопи. Тепер обидві ніжки вивели вгору. Відриваємо плечики, тягнемося за ручками. Пружинки ручками. Молодці, опустилися. Ліву ніжку витягнули, праву ніжку вгору. Покрутимо. Зробимо коло в одну сторону спочатку, тепер в іншу. Молодці. Обидві ніжки поставили на стоп. Ручки за голову, пальчики сплели, відірвали плечики. Тепер права ніжка рівна, ліву ніжку згинаємо і зводимо локоточки колінцем. Поміняли сторону. Працюємо так. Молодці, зупинилися. Плечки залишаються відірваними. Ніжки вирівнюємо. Опустили, ніжки не до кінця. Підняли. Опустили. Підняли. Слідкуємо за спинкою. Вона не прогинається. Молодці. Тепер права ніжка вирівнюється, ліву ніжку колінце обхватили, до себе притягнули. Поміняли ніжки. Працюємо так.
Молодці, опустили ніжки, опустили плечики, видих. Ручки вздовж тіла, ніжки з'єднали, стопи і колінця. Робимо вдих і стаємо в позу місток. Праву ніжку вивели вгору, малюємо коло в одну сторону, в іншу. Опустили праву ніжку. Тепер ліву ніжку вгору. Малюємо коло в одну сторону, в іншу. Опустили ніжку. Сіднички ще вище підняли. Розводимо колінця, зводимо. Молодці. Повільно опустилися на спинку. Робимо вдих і, тягнучись за ручками, встаємо, сідаємо на сіднички. Ручки за спинкою. Ніжки разом. Ліву ніжку відірвали, підняли. Відриваємо сіднички, стаємо в стіл. Опустили сіднички. Ніжка у нас ліва вгорі залишається.
Молодці. Поміняли ніжки. Тепер праву ніжку ми відриваємо і піднімаємо вгору. Стали в позу стіл, опустилися. Стіл, опустилися. І останній раз. Молодці, опустили ніжки. Ручками пройшлися ще трошки далі. Ніжки ширше. Відірвали сіднички і віджимаємося на ручках. Молодці, опустилися на сіднички. Ручки залишаються за спинкою. Робимо вдих і стаємо в перевернуту планочку. Видих. Шия, голова розслаблена. Відірвали праву ніжку, підняли, опустили ліву, праву, ліву. Ще раз. Молодці. Затрималися тут. Сідничками підтягнулися ще. Опустилися. Ручки вивели вперед. Тягнемося за ручками і скручуємо спинку. Вирівняли спинку, відвели плечки назад. Знову потягнулися за ручками. Вирівняла. І ще раз. Перейшли в планочку на рівних ручках. Робимо чотири віджимання. І повільно опускаємося на животик. Ручки витягнули вперед.
Робимо вдих, відриваємо ручки. Тягнемося за ручками. Відвели назад. Вивели вперед. Пливемо повільно. Опустилися вниз. Голову поклали на ручки. Відриваємо праву ніжку. Опустили ліву, праву, ліву. Працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Молодці. Розвернулися на лівий бочок. Ручка підтримує голову. Обидві ніжки рівно. Верхню ніжку відвели вгору. Зігнули, знов вирівняли. Вгору, зігнули, вирівняли. Працюємо так. Молодці. Тепер ніжку не кладемо, верхню, відводимо назад, повертаємо. Нижню ніжку трішки згинаємо, щоб рівновагу не втрачати. Назад відвели п'яточку, повернули. Відвели, повернули.
Молодці. Повернулися на інший бочок. Голова підтримує ручку. О, ручка підтримує голову. Ніжки рівно. Підняли вгору, зігнули, вивели. Підняли вгору, зігнули, вивели. Працюємо так. Ніжку залишаємо відірвану. Тепер нижню ніжку ми трошки зігнули. Верхню ніжку, п'яточку відводимо назад, повертаємо. Назад, повертаємо. Молодці, опустили ніжку, повернулися знов на животик. Ручки за голову. Піднімаємо правий локоточок вгору, опустили лівий локоточок, правий, лівий. Працюємо так. Зупинилися. Тепер ручки залишаються в такому ж положенні. Відриваємо наші груди. Локоточки намагаємося відвести ще далі. Опустилися. Піднялися. Опустилися. Піднялися. Працюємо так.
Молодці. Ручки поставили під плечки. Робимо вдих, натискаючи на ручки. Піднімаємося вгору. Ліву ніжку перекидаємо через праву, заглядаємо за плечико. Опустилися. Інша сторона. Піднялись на ручках. Праву ніжку перекинули через ліву, заглянули за плечико. Опустилися. Працюємо так. Піднімаємося на ручках. Останній раз на обидві сторони. Робимо вдих і стаємо в планочку на рівних ручках. Тягнемося за плечиками, витягуємося, повернувся назад, за плечиками, назад, за плечиками, назад. Перейшли в позу собака мордою вниз. Знов планочка. Тепер провисай, провисли груддю, піднялись, провисли, піднялись. Молодці. Сідаємо на сіднички. Трошки подихаємо і відпочинемо. Шийку опустили вниз підборіддя. Тягнемо до грудей. Вгору, вниз.
Угору. Повернулися до центру. Голову повернули вправо, ліво, право, ліво. Праве вушко до правого плечика, ліве вушко до лівого плечика. І ще раз. Голову знову повернули вправо і витягуємо підборіддя вгору. Опустили підборіддя, повернулися до центру. Голову вліво, витягнули підборіддя. Опустили голову, повернулися в центр. Обидві ручки відвели назад, сплели пальчики. Робимо вдих. На видосі розвертаємося вправо, ручки йдуть вліво. Центр. Робимо вдих. Розвертаємося ліво, ручки йдуть вправо. І ще один раз. На обидві сторони. Робимо вдих. І на видосі нахиляємося вниз. Ручки витягуються вгору. Піднялись вгору, розслабили ручки. Робимо вдих, видих. Ми молодці. Ми, як завжди, класно попрацювали. І я вам вдячна і бажаю прекрасного настрою, чудесного дня і позитивних людей навколо вас.